Добрий день! Вітаємо вас на каналі Клуб рослин. Мене звати Павло, і сьогодні така коротенька презентація агроволокна від польського виробника, який ми вже другий рік підряд возимо на територію України. Друзі, підписуйтесь на наш канал. Ваші лайки, репости та коментарі допомагають нам рости та створювати ще більше нових відео. Польський виробник – це wigolen. Ми представники цього виробника в Україні, імпортуємо його. Представлене агроволокно від цього виробника в двох кольорах, тобто біле і чорне. Представлено воно в різних щільностях 23, 30, 50, а також в різних розмірах. Що приємно, що цей виробник виготовляє невеликі упакування з невеликим розміром, наприклад, там 1,6 на 10 метрів. Також є стандартні ширини і стандартні рулони. Тобто стандартні ширини – це 1,05 метра, тобто 1 метр 5 сантиметрів, 1,6 метра, 3,2 метри, 4,2 метри можуть бути. І стандартні рулони по 100 метрів. Також можуть бути нарізки, упаковані в такі пакети. Нарізки по 5 метрів, по 10 метрів, по 20 метрів. В даному випадку це агроволокно щільністю 50, розміром 160 см на 10 метрів. І біле, так само щільністю 50, розміром 1,6 метра на 10 метрів. Давайте розпакуємо, я покажу, як це агроволокно виглядає зблизька. Обидва, і чорне, і біле агроволокно, мають УФ-стабілізатор. Відомо, що агроволокно виготовлене з поліпропілену. Це є нетканий матеріал, тобто поліпропіленові волокна склеєні між собою. І це агроволокно має ультрафіолетовий стабілізатор і розраховане на 4-5 років служби. Суттєвий плюс цього агроволокна порівняно з дуже дешевими – це дуже якісне термоскріплення. Ми бачимо текстуру таку от в цяточку. Це термоспаяне або термоскріплене агроволокно. Точно так само і біле агроволокно є термоскріплене. І ще що важливо, що край агроволокна окремо є теж посилений, тобто окремо прокатаний під температурою, тобто він є трошки щільніший і міцніший. Придбати агроволокно wigolen ви можете в компанії Garden Tools Україна, яка є офіційним дистриб'ютором wigolen на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів «Клуб рослин» і в нашому інтернет-магазині. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та поширюйте це відео. Дякую вам за увагу!